Львівщина може отримати сто мільйонів єврокредитних коштів для реконструкції та облаштування під'їзних доріг до українсько-польських митних пунктів пропуску. Обласна адміністрація веде перемовини щодо виділення цієї суми в межах міжурядової угоди між Україною та Польщею. Тим часом бюджет області отримав сорок п'ять мільйонів гривень для завершення будівництва перинатального центру. А ще впродовж року на Львівщині відкриють тисячу вісімсот додаткових місць у дитсадках. За межами населених пунктів зроблять інвентаризацію земель та розроблять генплани територій.
Поширювати далі.
Це є один із пріоритетів на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
І хочу, щоб ви на завершення нашої розмови занонсували найважливіші питання, над якими ви будете працювати наступного тижня.
Ну, напевне, найголовніші речі, які відбудуться наступного тижня, це є виїзне засідання Транспортного комітету Верховної Ради за участю міністра транспорту. Для нас це дуже важливо, бо ви бачите, що ми настоюємо над глобальними проектами в сфері транспорту на території Львівщини. Друга річ, яка також носить глобальний характер, це є кущова або нарада за участю представників декількох областей, яка буде стосуватися децентралізації. Це сьогодні дуже важливо, тому що ми повинні запропонувати такі речі, де би люди відчували себе комфортно. Ну і, звичайно, вівторок буде сесія обласної ради. У нас є сьогодні дуже добра співпраця з депутатським корпусом обласної ради. Без такої співпраці ми би не могли приймати ті рішення, про які ми сьогодні говорили. І ми сподіваємося, що на цій сесії будуть внесені і зміни до бюджету, і будуть остаточно затверджені всі програми, по яких ми могли би працювати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, а про такі дрібні речі, як приїзд делегації Дніпропетровської області, як зустріч з інвесторами, ну, я думаю, що це є щоденна, повсякденна робота, яка повинна принести результат.
У неділю п'ятнадцятого березня з нагоди року митрополита у Львові пройде хресна хода. Ви будете брати участь?
Ну, я вважаю, що це обов'язок кожного християнина, тим паче, що ця хресна хода буде приурочена до ста п'ятдесяти роковин митрополита Андрея Шептицького, будуть розважання митрополита Андрея. І, напевне, це якраз той час, коли кожна людина має обдумати, що ти робиш добре, що ти робиш неправильно, як зробити так, щоб, ну, твоє життя відповідало християнським цінностям.
Я лише побажаю вам плідної роботи і дякую за розмову.
Дякую вам.